Такі коментарі повністю проходжу повз них і навіть не звертаю увагу. Просто вирішила один раз, якби так загалом відповісти, хто слідкує за моєю сторінкою, тим паче підписуються зараз активно на мене люди. Цікаво я їм своїми відео, своїми розмовами про кулінарію там, чи якісь продажі, які я роблю, там я червоною ікрою, чорною торгую, хто бажає, можете замовити. Написано в коментарі, ви ж бачите, да, що чи лохотрон, чи можна купити. Люди, я ж вас, я чи інший продавець, не будемо вас запевняти в тому, в чому ви хочете вірити. Якщо ви хочете вірити так, хай воно з вами залишається. Ви ж розумієте, що ми, хто відкрито працює, то той відкрито працює. От ви зайшли на сторінку і слідкуєте за мною там, чи за іншим продавцем, і дивитеся нашу діяльність. І вже вирішуєте для себе, чи купувати у цього продавця товар, чи не купувати. А висказування отакі всякі, ну це, це ваше. Це, знаєте, так, от бабка з дідкою сіли, побалакали на лавочці. Аналогічно. Я вам бажаю добра, натхнення, всього найкращого і успіхів. І якщо ви хочете купувати товар в любого продавця, який вам попався товар, і ви ж користувач е, інтернету, правильно? Ви ж вмієте зайти на сторінку, проаналізувати діяльність людини, правильно? Правильно? Якщо не вмієте, то <laughs> його писати тоді якусь хрень. Бажаю добра, натхнення, всього найкращого.